шосте березня, підщепа алича, але ми її не садимо. Ми її посадили з осені, ось вона, бачимо, рядочки тут були, два рядочки такі, вон, вірьовочка осталась, вже їх немає. Це все, що з двохсот штук, що ми саджали, лишилося, ми її вириваємо. А чому ми її вириваємо? Тому що я вже розповідав, можливо, хтось не чув, не бачив. Бачимо, яка ситуація. Ми її саджали, ось чітко видно, покуда земля була. Ось аж сюди. Це п'ять-шість сантиметрів десь. І зимою мороз, коли були вдень відлиги до плюс п'яти, а вночі приморозки до мінус п'яти, земля відтавала, набиралась вологи, особливо коли були таке, що сніг розставав або дощики йшли. І потім мороз різко сковував і виштовхував, ну як каміння, як все виштовхує, хто розуміється, той знає. І що ми робимо? Ми їх ось беремо, ось так вони у нас легенько, легенько витягуються. Вони зовсім там не тримаються, тому що мороз їх майже повністю виштовхав. Які у нас не підсохли, не засохли, не знаю, засохли, геть засохли, то ми їх викидаємо, які більш-менш є надія, що щось з них буде. Ми зараз їх замочимо в воду, поставимо, і вони у нас будуть стояти. Потім в мокрий пісок їх зариємо, і от на яких піде вегетація, підуть вегетувати, і ми потім вже пізніше навесні їх висадимо. Тому що, щоб воно займало таке не туди, не сюди посадка, я таке не люблю. Якщо посаджено, то воно должно бути посаджено красиво. І все, а не так. Ось бачимо, ось приклад. Вимерзла, вона вже й висохла. Мороз її витягнув повністю. Ось вона у нас була посаджена ось так. Видно, покуда місце посадки. А з землі вона виглядала ось так. Тобто більше п'яти сантиметрів. Деякі ось такі товстенькі, то вони лишилися цілі, лише десь ось ушкодження морозом. Ну, теж вже мороз їх підняв. Хоча ось тут біленьке, бачимо, біле живе. Ну, будемо лишати, можливо, кине корішки. Так що такі справи, не все так добре в садоводстві, розведенні і розв... отриманні якихось сортів, так сказати, дерев. Все, тримаємось, буде все добре. Так що, якщо не хочете пересаджувати по десять разів, краще садіть, садіть рано навесні. Ми думали зекономити час для того, щоб навесні у нас було, як відчували, що буде таке різке літо настане.
Щоб в мене було більше часу навесні, я саджав це з осені. Ну, а вийшло як вийшло. Не, не все так гладко, як кажуть. Це досвід, так що саджайте краще навесні і буде все добре.